Останнім часом я, значить, приходжу на берег, а там річка Псьол така, ну, фантастична. Я приходжу, стоять два моїх, значить, сусіда, Толік і Льоха. І щось труть там між собою. Збирається один купатись, другий так стоїть. І Льоха каже: ну, Толя, так що був на охоті. Щось взяв, та каже: та ні, та одного мужика застрелили так. І так ліниво, та каже: а якого? Та то не ми. Та він висунувся з очерету, бабахнули, і катер ушов, ну номер ніхто не запомнив. Така пауза. Чи окупатись, чи не купатись, як ти, блядь, казав оце. А вода холодна. Я кажу: та Льоха вже лізь. Він так подивився. А, от йобані бобри, каже, все погризли. Я кажу: а що, а де бобри? А ти що не бачиш, ото погризли все. Оце я вранці йду. Значить, ну я ж браконьєрську сітку ставлю оце. І віслом спугнув. То він так перелітає через лодку, отак летить, і на мене так нехорошо подивився. А от у нього такі зуби, каже, як бензопіла. Я тобі кажу, що якщо він до ноги отак прикоснеться, то доктора вже тобі не треба, тільки протезиста. Ото йди за протезом. І так добавив, кілограм на 60.